Great state of California.
На з'їзді Демократичної партії каліфорнійські делегати голосували за свою землячку.
California, we proudly.
Каліфорнія, ми з гордістю віддали наші чотириста вісімдесят два голоси за наступного президента Камалу Гарріс.
Гарріс каже, що її каліфорнійський досвід показує, як вона розв'язує спільні проблеми.
As a young courtroom prosecutor
Як молода прокурорка в місті Окленд, штат Каліфорнія, я захищала жінок і дітей проти хижаків, які знущалися з них. Як генеральна прокурорка Каліфорнії я боролася з великими банками. Я повернула двадцять мільярдів доларів родинам із середнього класу, які зіткнулися з продажем свого житла за неспроможність платити іпотеку.
families who faced foreclosure.
Її опонент від республіканської партії Дональд Трамп каже, що досвід Гарріс у Каліфорнії доводить, що вона зруйнує Америку.
Її радикальна ліберальна програма зруйнувала Сан-Франциско. Коли вона була генеральною прокуроркою штату, це зруйнувало Каліфорнію. Це розчавило наш середній клас, знищило наш кордон, розпалило ситуацію у світі. А тепер вона хоче, щоб її підвищили до посади головного вбивці робочих місць.
У Каліфорнії діють одні з найліберальніших законів в країні щодо прав працівників, навколишнього середовища та захисту спільнот Л Г Б Т. Напади на Гарріс, пов'язані з Каліфорнією, є брудною політикою, каже виборець Девід Мераз.
Вона має послужний список не лише як прокурорка, не лише як генеральна прокурорка штату, але й сенаторка. Вони намагаються нападати на неї, вони намагаються збити її, вдаривши під коліно. Чого вони не хочуть робити, так це говорити про результати її роботи.
Результати роботи Гарріс щодо обмеження прав на володіння зброєю у Каліфорнії є причиною того, чому виборець Кайл Келлі підтримує Трампа.
Більшість того, що я знав про неї, це те, що вона робила щодо контролю над зброєю в Каліфорнії, і що вона робила, щоб нав'язати всі ці нові правила та закони. І, очевидно, я проти всього, що вона робила.
Виборчиня Лілі Смалгайзер каже, що завдяки тому, що Гарріс захищає особисті свободи людей, вона є найкращим кандидатом.
I think reproductive rights are super, super important.
Я вважаю, що репродуктивні права є надзвичайно важливими. Крім того, я належу до спільноти Л Г Б Т, і я думаю, що ситуація стане кращою, якщо вона стане президенткою.
Um, you know, being president too.
Але виборчиня з Каліфорнії Кеті Вілмонт каже, що Гарріс провалила питання імміграції і в Каліфорнії, і у Вашингтоні.
She was supposed to be the one that was in charge of securing our border at the very beginning of Biden's presidency, and I don't even know if she's been down there yet.
Вона мала відповідати за охорону нашого кордону від самого початку президентства Байдена, і я дотепер не знаю, чи побувала вона там.
У дві тисячі двадцять четвертому році Каліфорнія залишається штатом із сильними демократичними вподобаннями. Й очікується, що демократична партія виграє там голосування на президентських виборах, а також здобуде вакантне місце в Сенаті США. Втім, більший вплив штату може полягати у тому, як кампанії Гарріс і Трампа зможуть представити досвід Гарріс у Каліфорнії для виборців в інших штатах. Юрій Мельник, Джинія Дулот, Голос Америки, Лос-Анджелес.